Добрий вечір, дівчата. А які у вас плани на літо? Може, в отпуск собираєтесь чи за границю поїхати? Працюєте літом? Правильно, працюєте. Здрасте, а які у вас плани на літо? Може, десь відпустку собираєтесь чи десь за кордон?
Ні, тут буду.
Тут будете? Поняв. А чим будете займатися в Вінниці літом?
Та так поки що нічого, буду в пошуках роботи.
Пошук роботи? Де ким хочете працювати?
Не знаю. Це ще не об'яснимо.
Да.
Да.
Поняв. Гарно тоді вам. А які у вас плани на літо? Може, в отпуск собираєтесь чи за границю поїхати?
Не знаю.
Думали, чим будете займатися літом?
На роботу ходити.
О, супер, тоже, тоже хорошо. Добрий вечір.
Добре.
А які у вас плани на літо?
На літо?
Да, може, десь відпустку собираєтесь чи за кордон?
Ні.
Ні. Чим будете займатися в Вінниці літом?
Може, на роботу піти?
Супер. Все правильно. Добрий день, скажіть, а які у вас, які у вас плани, плани на літо? Може, в отпуск собираєтесь чи за границю поїхати?
Ні, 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 ні.
Добрий вечір. Які у вас плани на літо? Може, десь відпустку собираєтесь за границю?
Ні.
Ні. Гарного вечора. А я вибачаюсь. А які у вас плани на літо, скажіть, будь ласка? Може, ви відпустку собираєтесь чи за границю? Поняв. Плани на літо. Може, в отпуск собираєтесь чи десь за границю поїхати?
Ні, нікуди не збираюся.
А які взагалі плани на літо у вас?
Ще про це не думала, до літа треба дожити.
Зрозумів. Я вибачаюсь, дівчата, які у вас плани на літо?
Ай.
Десь, може, відпустку собираєтесь ще за кордон?
Ой, боже, тільки убила ее. Та ні. Не знаю. Нема планів.
Нема планів. Вообще ніяких?
Ні. Не знаю. Що за відеосйомка?
А вас? Добре, гарного вам вечора.